Дім Таргарієнів, дім Ланністерів – все це гра престолів. А от в реальності в нашій українській історії був дім Романовичів, дім Гедиміновичів. Просто у нас це династії. Про перших зараз не будемо, а от звідки з'явився литовський дім Гедиміновичів, зараз швиденько покажемо. З давніх давен на півночі Європи жили язичницькі племена литовців, яких зумів об'єднати докупи один легендарний правитель. Але після його жорстокого вбивства наступного достойного князя на ім'я Гедимін довелося чекати близько 50 років. Він одразу почав приєднувати навколишні землі, а як прийшов час помирати, то обрав собі спадкоємця. Вибір не сподобався двом його іншим синам, які об'єдналися та разом скинули брата. Тож тепер сини Гедиміна, Ольгерд та Кейстут, почали спільно керувати країною.